Привіт! А що як світ, у якому ми живемо, не зовсім справжній? Що як копії стали важливішими за оригінали? Саме про це й піде мова. Ми зануримося в ідеї французького філософа Жана Бодріяра та його, без перебільшення, культової роботи «Симулякри і симуляція».
Одразу така потужна заява, правда? Зазвичай ми думаємо, що симуляція, ну, імітація, щось приховує, якусь істину. А Бодріяр каже «ні». Симуляція сьогодні існує, щоб приховати той факт, що приховувати вже нічого. Ніякої первинної істини просто не залишилося. Щоб розібратися в цій ідеї, Бодріяр звертається до старої притчі Борхеса. От уявіть собі, є величезна імперія. І її картографи настільки одержимі своєю роботою, що створюють карту ідеально точну, настільки детальну, що вона один в один покриває всю територію. Звучить як вершина майстерності, так? Але Бодріяр ставить ключове питання. А що станеться, коли ця карта перестане бути просто відображенням і почне заміщати саму реальність?
У тому старому світі, про який писав Борхес, усе було логічно і зрозуміло. Спочатку є реальність, імперія, її річки, гори, міста.
І вже потім з'являється її відображення – карта. Тобто спочатку територія, потім карта. Реальність первинна, її образ вторинний. Ну, здавалося б, інакше й бути не може, правда ж?
Але сьогодні, каже Бодріяр, усе перевернулося з ніг на голову. Тепер карта з'являється перед територією. Модель, симуляція, образ – вони більше не просто відображають реальність, вони її створюють. Саме це явище він і називає прецесією симулякрів. Тобто модель випереджає реальність і диктує їй, якою бути. Ми опинилися у світі, де симуляції, медійні картинки, комп'ютерні моделі, дані формують те, що ми вважаємо справжнім життям. А сама територія, вона перетворилася на бліду тінь власної карти. Добре, але як ми до цього дійшли? Це ж не сталося за один день. Бодріяр пропонує таку собі дорожню карту розпаду реальності, яка складається з чотирьох фаз.
Отже, фаза перша. Образ – це просто чесне відображення реальності. Ну, як звичайне фото. Друга фаза – образ починає спотворювати реальність. Класичний приклад – фото в Інстаграмі з купою фільтрів. Третя фаза. Образ приховує те, що за ним вже немає ніякої реальності. Уявіть інфлюенсера, якого відфотошопили до невпізнаваності. І нарешті четверта фаза. Образ взагалі не має стосунку до реальності. Він посилається лише на інші образи. Це і є чистий симулякр, копія, у якої ніколи й не було оригіналу.
І ось ми прибули у світ без оригіналу, у те, що Бодріяр називає гіперреальним. Це світ, збудований повністю зі знаків і моделей, за якими пустота. Бодріяр каже, що цей світ реальніший за реальний, бо симульовані переживання, фільми, відеоігри, стрічки соцмереж часто набагато яскравіші й привабливіші за сіру буденність.
Щоб краще це відчути, Бодріяр наводить просто геніальний приклад. Він запитує, а що насправді приховує Діснейленд? Здається, це просто парк розваг, казка. Але не для Бодріяра.
Він каже, що Діснейленд приховує той факт, що справжня Америка сама є Діснейлендом. Вдумайтеся. Діснейленд виставляють як уявний світ, щоб ми повірили, ніби все, що за його межами, це реальність. Але, каже Бодріяр, подивіться навколо. Тематичні торгові центри, однакові ідеалізовані передмістя, культура просякнута медіа – це все один великий Діснейленд.
Тобто, справжня функція Діснейленду значно глибша. Його подають як щось уявне, щоб врятувати сам принцип реальності, щоб ми думали, що реальність ще десь існує. Він приховує, що реальне вже давно нереальне. Це, по суті, така собі машина для перезапуску ілюзії. Нам показують дитячий світ, щоб ми не помічали, як інфантильним стало все наше доросле життя.
І ця логіка симуляції працює не тільки в розвагах, вона пронизує і політику. Давайте подивимось на інший гучний приклад Бодріяра – Вотергейтський скандал. Яка загальноприйнята думка? Що це був великий скандал, який викрив корупцію. А от Бодріяр дивиться на це зовсім інакше. Для нього це була симуляція скандалу. Навіщо? Щоб відродити віру в мораль. Дивіться, система нібито сама себе очищує, караючи поганих хлопців. І це створює ілюзію, що загалом система здорова. Пожертвували однією фігурою, щоб врятувати віру в саму владу.
Але є ще щось. Остаточна симуляція. Загроза, яка за Бодріяром буквально заморозила історію.
І це ядерне стримування. Подумайте, це ж ідеальний симулякр. Вся його міць базується на тому, що ядерна зброя ніколи не буде використана. Це загроза, яка існує лише як модель, як симуляція. Але ця симуляція контролює абсолютно всі реальні події на планеті. Це глобальна система контролю, що базується на загрозі, яка не може реалізуватися. Отже, яка справжня мета цього всього? Нам кажуть, що мета – запобігти ядерній війні. Але Бодріяр копнув глибше. Він каже, що справжня функція – запобігти будь-якій великій, неконтрольованій події. Будь-якому історичному зсуву, який може порушити стабільність системи. Це не просто історія на паузі, це її параліч. І ось ми підходимо до фіналу. Якщо все навколо політика, новини, культура, навіть наші страхи – це симуляції, копії без оригіналу, то що тоді взагалі означає бути реальним? Бодріяр не дає готових відповідей, він просто залишає нас із цим питанням посеред цієї самої пустелі реального.